Вітаю, аграрії! Рік видався нелегким за погодних умов, а саме за високих температур і нестачі опадів. Але незважаючи на це, є позитивні тенденції по цінах на сільськогосподарську продукцію. Цьогоріч кукуруза дуже приваблива за економічними показниками, займає 3-тє місце за рентабельністю після соняшника та озимого ріпаку. Так, результати по врожайності дещо нижчі, але вологість, яка є одним із факторів підвищення витрат на виробництво даної культури, цього року часто базова або значно нижча за середньорічні показники. Пропонуємо гібрид МАС 23.М, високопродуктивний, ФАО 260 з зубовидним типом зерна і швидкою вологовіддачею. Гібрид належить до групи WaterLOCK, це значить, що має підвищену фізіологічну стійкість до стресів, що цього року було дуже актуальним. Гібрид стабільний та адаптивний, придатний до вирощування як за екстенсивної, так і інтенсивної технології. Може вирощуватися на легких, середніх та важких ґрунтах та у всіх ґрунтово-кліматичних зонах України. Придатний до технології No-till та вирощування у монокультурі. Наші фахівці провели розрахунки витрат на гектар вирощування гібриду МАС 23.М. За основу була взята помірна інтенсивна технологія господарств Центральної України. Середня врожайність обчислювалася завдяки нашим багаторічним спостереженням на товарних посівах у всіх регіонах України. Згідно наших розрахунків, в середньому витрати на гектар становили 38 тисяч, а витрати на посівний матеріал 4700 на гектар при нормі висіва 70 тисяч насінин. За цієї ціни ви отримуєте насіння, протруєне фунгіцидом, інсектицидом та біостимулятором росту, що у несприятливих погодних умовах посівної кампанії є додатковим рішенням. За середньої врожайності 9 тонн на гектар рентабельність вирощування становить 70%, а чистий прибуток на рівні 26 тисяч гривень на гектар. Щоб детально дізнатися про наші гібриди, контактуйте з торговими представниками MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас про наші акційні пропозиції, найвигідніші умови кредитування від дистриб'юторів та доступність насіння на складі. Не зволікай, встигни придбати насіння від MAS Seeds та отримати прибутки з нашим гібридом МАС 23.М.